Шановні друзі, радий вітати всіх, хто разом з нами, усіх, хто щойно долучився до перегляду цього відео. Ви на YouTube-каналі «Фабрика новин», моє ім'я Юрій Бібік. Будь ласка, не забудьте поставити лайк, залишити коментар, для нас це надзвичайно важливо, ну і, звичайно, підписатися. Не будемо гаяти часу. Пан Денис Ярославський зі мною, військовослужбовець Збройних сил України. Радий бачити, пане Денисе, добрий день.
Вітаю, студія, рад вас бачити, чути. Дякую, що запросили.
Дякую, що ви з нами. Давайте. Спасибі величезне. Давайте почнемо з загальної ситуації. Якою нині обстановка?
Загальною обстановкою, звісно, я не володію, тому що наша лінія фронту дуже велика, але я чітко обізнаний в тому, що відбувається на Харківському напрямку, тому що відповідаємо зараз за Харківський напрямок. Безпосередньо нам повністю вдалося, силам оборони повністю вдалося зупинити наступ ворога. Можливо, навіть констатувати, що той тактичний та стратегічний задум, який був у ворога до 9 травня, він повністю провалився. Цьому багато факторів це відбулося, які на це вплинули. Але зараз на Вовчанському напрямку, давайте так, всього не буду розказувати, тому що знаю, що зараз відбувається. На Вовчанському напрямку ми змогли нарешті, знаєте, як є доленосний бумеранг. От те, що нам ворог устроїв в Азовсталі, зараз він відчує сполна у Вовчанському хімзаводі.
О, там гаряче. Ми не будемо, звичайно, в подробицях розповідати. Я розумію, з чим це все може бути пов'язано. Але в цілому, я так розумію, що у них там зараз дуже великі проблеми.
У них дуже великі проблеми, вони не можуть відступити, вони не можуть підвести свої війська для того, щоб зробити коридор для відходу. Їх там загине дуже багато. Це, мабуть, саме великий котел, який за останні роки там ми змогли їм устроїти.
Знаєте, пане Денисе, я чув за оці два з лишком роки під час війни таку фразу про те, що, от, мовляв, путінська армія ніколи не потрапить в котел. Путін ніколи цього не дозволить, тому що це большая великая русская империя, Российская империя, и мы никогда в котле не были и не будем, только мы можем, значит, там гасить наших оппонентов, ну вот устраивать им подобные котлы. У нас такого никогда не будет. І от минає якийсь час, і виходить так, що окупанти зараз в котлі.
Волчанськ і той завод, на якому вони зараз зосередились, це велика російська братська могила.
Да, це гарні, гарні слова, пане Денисе. Ну, будемо стежити за розвитком подій, насправді, дійсно, поки що без деталей, але я думаю, що згодом зустрінемось з вами, обговоримо це сповна. Скажіть, будь ласка, як ви дивитесь на те, що ми продовжуємо виносити їхні нафтобази? Ну, от, наприклад, сьогодні ми винесли в Ростовській області, а також у Краснодарському краї. І я от безпосередньо у військового хочу запитати, це якось відчувається на полі бою? Чи поки що це невідчутний результат? Він лише в перспективі буде відчуватися?
На полі бою ми його не можемо відчувати, тому що це косвенні факти, але це дійсно найболючіша вообще больова точка у росіян. І я вважаю роботу наших ГУРа та Служби безпеки Збройних сил України, які працюють саме по цій болючій точці, філігранною і дуже важливою. Хто б там що не казав, як би там інші країни не залежали, на жаль, не залежали від російської нафти та газу, ми повинні знищити те, що їм приносить прибуток. Путін не відчуває ні жодної емоції від того, що загинають його солдати. Він хладнокровно їх посилає на убої, навіть якщо там зараз в Волчанському котлі ми сожжем 400-500 людей, взагалі немає різниці, він навіть попиваючи утренній кофе, про це не пошкодує. А от коли ми знищуємо його фінансові інституції, а НПЗ – це саме фінансове наповнення бюджету, тут вони відчувають. Я вважаю навіть більше, коли в нас, а це буде найближчим часом, з'являться наші дрони, що здатні долетати на 2000 та більше кілометрів вглуб оперативного простору Російської Федерації, ми зможемо знищувати в Подмосков'ї не тільки їхні НПЗ, як зараз ми робимо, а ми зможемо знищувати їхні научно-исследовательські центри ВПК, там, де виробляється космічна галузь, там, де розробляються програми з космічної галузі. Тоді вони відчують це сповна.
Але, знаєте, зараз Путін, ну, принаймні публічно, виглядає дуже впевненим, тому що він робить якісь заяви, які абсурдні за своїм змістом і які апріорі ніхто виконувати не буде. Ну, я зараз кажу про конкретно ось той самий ультиматум. Так, вивести війська, не вступати в НАТО і так далі, тому подібне. От я вас хочу запитати, як військові сприймають <laughs> ось цей ультиматум Путіна?
От ви правильно сказали слово «ультиматум». Колись один дуже для мене поважний політик, дипломат, даже не політик, це різні люди, дипломат, сказав, що дипломатія – це іскусство можливого. Тобто, якщо є хоч якийсь шанс на якусь дипломатичну лінію перемов, то її треба використати. Те, що сказав Путін, це не дипломатія, це неможливо, це дійсно ультиматум. Те, що він заявив, це ультимативна форма. Якщо б, знаєте, як я можу зараз висказати не як військовослужбовець, а як громадянин України, нехай спробує взяти те, що він сказав нам віддати. Взяти в нього не виходить. Нехай спробує дожати те, що він не почав, і втримати те, що він вже захопив. А отак от освободіть, вийдіть, ну це не працює так. Це навіть не... Ну, це ніхто не буде навіть приймати за рішення. Але Ну, давайте так. Путін, я вважаю його трошки шизофренічним, тому він може виявляти в своїй хворій уяві все, що завгодно. Але дивіться, він цей ультиматум видвинув на попередній саме саміту міру. Хоча я дивився, що казав Лавров про саміт мира, Лавров його назвав «они организовали какое-то там мероприятие». То есть это пренебрежительно він сказав, какое-то там мероприятие. І от незважаючи на те, що Лавров сказав какое-то там мероприятие, Путін за день до какого-то там, как сказав Лавров, мероприятия, все ж таки вирішив сказати свою позицію. Тому він відноситься до саміту миру як до саміту, який дійсно потужно впливає на ход подій. Він сказав свою ситуацію, висказав своє побажання, направив його в ультимативній формі. Звісно, жодна цивілізована країна цей ультиматум не прийме, як навіть для подальшого якогось там знаходження точок комунікації.
Але дивіться, все абсолютно приймається, з усім абсолютно згоден, але все одно залишається питання: якщо ти знаєш, що твої умови апріорі не будуть виконані, навіщо ти їх висуваєш?
Так це для внутрішнього ринку. Ну, те, що каже Путін, Путін відштовхується безпосередньо від позиції А, внутрішнього ринку, Б, прояву своєї могутності, псевдомогутності для того, щоб його партнери, у нього там партнерів не так багато залишилось, в основному це країни з тиранічним походженням, дивилися, який він потужний. От у нього зараз є якийсь там кращий його друг, Кім Чен Ын. От он там до нього сьогодні полетів, чи коли там он. Все, Ким Чен Ын всім розказує, що він ядерна ракета ударить, і думає, що його всі поважають за це в світі. Путін дивиться на свого друга, от друзі друг другу показують, міряються яйцями. Ну, от це от і є. Це нічого, це не має жодного відношення до якоїсь дипломатії або, як він це говорить, ми готові до переговорів. Ну, так не відбудеться.
І ще от цікаво, знаєте, що Путін постійно повторює, там, Україна ніколи не буде в НАТО, або це одна з умов припинення вогню і так далі. Але дивіться, в Білому домі про що кажуть, вже вкотре, не вперше, це вже в четверте чи в п'яте на моїй пам'яті за останній час. Там кажуть про те, що Україні для вступу в НАТО треба перемогти у війні з Російською Федерацією. Наскільки це справедлива фраза, наскільки це справедлива заява для українців, по-перше, а по-друге, ну, а який це сигнал для Путіна? Якщо в Штатах вважають, що мене Путіна мають перемогти, значить я зроблю все можливе для того, аби не дати Україні перемогти, для того, аби вона не вступила в НАТО. Ну, виходить така логіка, чи як?
Ну, по-перше, країна-переможець – це країна, яка диктує подальшу світову історію. Ну, що найменше, найближче там 50-100 років.
Да.
Якщо Україна переможе, то не Україна буде просити, щоб її взяли до НАТО, а Україна буде як країна-переможець диктувати условия, а можливо створювати вокруг себе якісь альянси нові.
Тому тут, как-то, знаєте, как ходимо по кругу. Питання в іншому. Я про це питання казав, вже, наверное, 5 років кажу, до початку війни. Я не бачу бажання наших партнерів нас видеть в НАТО. Ну от не бачу. Байден про це каже постійно. Ну, він відкрито про це каже. Допускаємо, що вже, ну, у нього деменція, і він дуже забуває, що каже. Допускаємо, ну, возраст. Ну так, пожалуйста, якщо прийде Трамп, у Трампа взагалі відкрита позиція, жодного НАТО, ще і фінансування прекращу. Тобто ми можемо зараз констатувати, що щонайменше Сполучені Штати, наші партнери, у двох президентах, які будуть наступні 5 років, нас в НАТО не бачать. Тобто це Байден або це Трамп, вони про це відкрито кажуть, що в НАТО нас не бачать. Ну, будемо сподіватися, що наступні через 5 років президент прийде, який нас побачить. Але для того, щоб не сподіватися і не жити от в цій історії вічно, я вже про це казав публічно. Я вважаю, що ми на сьогодні, ну, к сожалению, ми і Росія, дві країни, які мають саму обізнану і саму могутню армію у світі, саму обстріляну армію у світі. Сьогодні українська армія на порядок вище по боєздатності, по підготовці к веденню війни, повномасштабної війни, по характеру, по закалці, по опиту, ніж люба країна, навіть Сполучених Штатів. Скажу вам для прикладу, буквально 2 місяці тому наші снайпера і наші там розвідники поїхали до Германії навчатися. Так от, коли вони приїхали, я з ними довго спілкувався. Коли вони приїхали, вони сказали так: ми сіли на навчання разом з натівськими військовими, у нас було навчання. Коли нам інструктори починали розказувати прописні вещи, ми вставали і казали: ні, так не робиться, а оце не так, а оце так не відбувається. Спочатку інструктори не розуміли, чому, приїхавши, їх перебивають і якби дають їм іншу інформацію. У кінці вже навчання, воно длилось місяць, інструктори записували все, що кажуть наші військові, для того, щоб наступній групі все це розповідати. І на руках носили, тому що у них знань більше, ніж у інструкторів, до яких вони приїхали. Цей факт вам скаже любой військовий, який вже з опитом ведення війни в Україні приїхав до країн Альянсу для повищення кваліфікації. Зараз ми знаємо гораздо більше, ніж вони. Тому я кажу про це не перший раз. Я вважаю, що зараз у нас перед, пам'ятаєте, у нас перед війною був, вистраювався, навіть у Вікіпедії зараз є, альянс Україна, Польща, Британія.
Да.
Про це казали, вистраювання нового альянсу. Я вважаю, що нам треба підняти оцей от намір і почати вистраювати альтернативний альянс. Тим більше, ми зараз розуміємо на 100%, хто наш друг, хто рядом присоседился, хто думає, а вот а как еще, хто сомневается. Ми зараз за 2,5 роки війни бачимо who is who. Нам зараз треба із тих, хто дійсно наш, а це Франція, Британія, це Польща. Ми бачимо, хто дійсно наш, хто не сумнівається жодного разу. Формувати новий альянс. І я вважаю, що цей альянс в подальшому, після нашої перемоги, може взагалі стати альтернативою НАТО, тому що це вже зовсім інший альянс, оснований на реальній біді і на тих, хто допомагає в цій біді. І нам не треба. А буде НАТО, приймуть, то дай Боже, ну окей. Но нам треба формувати своє.
Я просто насправді такої ж думки, і я хочу сказати про наступне. Ну, тобто, фактично, якщо, не якщо, а коли ми переможемо у цій війні, дуже хочеться вірити в це, да? Давайте так обережно скажемо. Ну, в такому разі постає одне просте запитання. А навіщо нам НАТО після цього? Ну, от навіщо нам НАТО після цього? Якщо ми впорались з цим самі? Що нам НАТО може гарантувати або дати, якщо навіть наші хлопці з поля бою їдуть для того, аби перенавчати інструкторів, які мали б навчати нас? Ну, тобто, це якийсь абсурд виходить.
Ну, це глобальне питання. Зараз ми без альянсу, без наших партнерів самі не впораємося, тому що все ж таки ми залежимо повністю від зброї, ми залежимо повністю від фінансів, які нам дають.
Так.
Але ми повинні відчувати реальність. Ну от коли ми знімемо рожеві очки і почнемо відчувати реальність, тоді воно щось почне вообще формуватися нове. Ну ми бачимо відношення щонайменше більшості країн Альянсу до нашого вступу до НАТО. Ну вони бояться зараз нас брати у НАТО по багатьом причинам. Ну бояться, я так вважаю. Ну окей, у нас є два путі після цього. Перше, це сліпо вірити, що багато років, що колись це трапиться. А інший путь – це формувати щось своє. Давайте формувати щось своє, основуючись зараз на армії, на новітній армії, технологічній армії, армії безпілотних систем. Зараз ви ж бачите, що відбувається зовсім інша ситуація. Зараз старі, називаємо так, класичні виробники зброї, класичної зброї, танків, там, пушек і всього, вони зараз в недоуменні, тому що війна змінилась, і сучасна війна показує, що БПЛА за $300 взриває танк за 6 мільйонів доларів. Вони ще не можуть в своїй уяві зрозуміти, що інша війна. Що зараз війна буде не на гусеничній техніці, а зараз війна буде із бункерів в 3D-очках пілотів, которые управляют воздушными дронами, наземными дронами. І оця нова армія, нова доктрина війни, вона може формувати нові альянси. Нові альянси, в які будуть входити високотехнологічні корпорації.
Ми постійно наполягаємо на тому, щоб зараз армія України формувала прямі відносини не тільки з країнами-партнерами, а з їх високотехнологічними корпораціями. Наприклад, якщо буде створена якась бригада, яка буде під кураторством, наприклад, там, США, і буде замкнута не тільки на їхні там компанії, що виробляють важку артилерію та танки, самольоти, а, наприклад, буде зав'язана на компанію на кшталт Google і її підпорядкованої корпорації DeepMind, яка тратить там мільярди доларів на іскусственний інтелект. Ви розумієте, що може зробити Google, інвестуючи свої знання в бригаду? І ви розумієте, що може зробити Boeing, даючи свої безпілотні системи в цю бригаду? Ви розумієте, що може створити Airbus, який буде давати свої технології в цю бригаду? Що ця бригада зможе взагалі зробити? Да їм не нужні будуть танки. Вона через 3 місяці вже завдяки Google, Boeing, Airbus і другим корпораціям США, не військовим, таким як Starlink, вона зможе створити чудеса роботизованих іскусств, що не справиться з ним жодна танкова дивізія. І оця нова армія повинна формуватися зараз в Україні. І новий альянс, альянс високотехнологічних корпорацій. Тому що після війни всі ці технології підуть в цивільне життя. Кожна війна дає технологічний прорив для подальшого цивільного життя. Ми це постійно бачили. І зараз не виключення.
Дивіться, це дуже класна думка, але дозвольте її в такому разі розширити за рахунок поточнень. По-перше, чи робиться це? Тобто, чи є якісь потуги, які б говорили нам про те, що ми вже почали це робити? І друге, слухайте, це реально дуже крута думка, і чи не здається вам, що умовні Сполучені Штати можуть цим скористатися в першу чергу? Ну, тобто, вони, може, там мине якийсь час, але вони зрозуміють, що в цьому є майбутнє, коли ми говоримо про мистецтво війни.
Так, ми про це кажемо 14 місяців. Уперше 14 місяців назад, коли до мене приїхали мої американські друзі, це співзасновники одної з крупніших корпорацій по виробництву дронів. Я назову один із їх продуктів, це Switchblade. У них багата лінійка, просто Switchblade розпространений. І ми почали відпрацьовувати от саме цю нову доктрину війни. 14 місяців. За 14 місяців ми давали всі ці наработки і публічно, і в приватному спілкуванні командуючим. Воно дуже з потугами, тому що машина військова, вона така неповоротлива, воно дуже, але йде. Зараз капля камінь точить, і дійсно це почалося. Вже почалися відносини з Японією, про яку я казав місяців 10, що нам треба з Японією вистраювати отношення. І Японія зараз почала з нами співпрацювати. Але ще не доработка. Ми повинні працювати з Sony, з Panasonic, ми повинні працювати з Тайванем. У нас взагалі немає відношень з Тайванем. Хоча Тайвань повинен зараз розуміти, що він наступний.
І він повинен зараз в Україну інвестувати все, що є, лиш би обточити свої бойові технології проти наступної війни з Китаєм. Тобто ми не дорабатуємо тут. Приведу приклад. Наприклад, компанія Sony японська, вона є лідером у світі у виробництві приставок. Що заважає Sony зробити супертехнологічні окуляри та джойстики для наших пілотів, які будуть, попивая кофе, убивати вражеські танки, не виходя з бункера? Sony може це зробити? Може. Таким чином ми зможемо набирати у армію молодих хлопців 18+. Ви кажете, так це ж там 18+ рано. Ні, це самі круті геймери, які поймуть, що вони не будуть загинати, вони будуть сидіти в убежищах, і їм скажуть: пацани, наконец-то вам все шансы, лупите их как хотите. И поверьте, 18-20-летние геймеры вам такого покажут. Перші FPV-пілоти, які появились у нас на початку війни, я їх бачив, це пацани приходили, які грали от в FPV-дрони, в соревнованиях участвовали. Вони прийшли, ми тільки починали літати на мавіках, ну ми дерев'яні, тільки на мавіках, а вони приходили, та ні, це все херня, давайте, FPV-очки полетіли. Ми на них смотрели, як на диво якесь. Це молоді хлопці, які тренувались та виступали на соревнованиях. Створивши високотехнологічну роботизовану армию, поверьте, у вас не будет отбоя от молодых пацанов 20-летних, которые скажут: можно я, можно я. А точно не надо бежать с автоматом штурмовать дебильную лесопосадку? Не надо, не надо. Очки полетели. Все, і повірте, ну, ми зможемо, не втрачаючи людей, знищувати любу армію. А коли русські зрозуміють, що ми технологічно їх випереджаємо, вони сюди не будуть суватися. Русские не могут до сих пор повторить 20-летнюю машину, которую зробили немцы. Понимаете, насколько они технологично отстают? То есть мы, имея доступ к нашим партнерам и к их корпорациям, мы сможем настолько стрельнуть, эволюционировать в войне, що вони не угоняться навіть за допомогою Китаю.
Ну так, якщо ви, пане Денисе, поставити цю історію на рельси, скільки потрібно часу для того, аби привести у високу ефективність ось таку нову сучасну технологічну армію? Це рік, два, 10, 15?
При стопроцентному розумінні керівництва, розумінні, я кажу про саме розуміння, тому що армія, вона заточена під отакое, про прямолінійні шаги. Всі технологічні прориви в армії зараз роблять ті, хто раніше не був військовими. Це банкіри, це айтішники, це інженери. Ніхто не був військовими, вони мислять інакше, ніж стандартний військовий. Так от, я повторяю, якщо у нас буде розуміння від військового керівництва, ми зможемо змінити зараз ситуацію там за півроку. Але ми пробуксовуємо, об'ясню чому. 4 місяці тому президент об'явив про створення безпілотних систем, 4 місяці, а Сухаревського назначили таки тиждень тому. 4 місяці просто простояли. Розумієте, от це от наше как-то туговате розуміння. Тому ми можемо це зробити за півроку. Але от не повинно бути такого 4 місяці просто нічого не делать.
Хочу з вами ще проговорити про оновлення даних до ТЦК, тому що підходить фактично двохмісячний термін. Що, пане Денисе, буде з тими, хто проігнорував, не прийшов, не пішов і так далі?
Цікаве питання. По-перше, ми зараз зіштовхнулися, і в засобах масової інформації почало спливати відео з засідання комітету, на якому представники Міністерства оборони не змогли відповісти на питання, хто створював Резерв Плюс, що це за компанія. Міністерство оборони відхрестилось, сказало, що це не було прямого контракту, якогось підряду та замовлення, ніхто не давав технічного завдання. У мене питання, як у людини, яка повинна там віддати свої особисті дані. Хто створював Резерв Плюс? Кому я надсилаю дані? Наскільки вони захищені? Чи мали айтішники оцей доступ до державної таємниці та до таємниці до моїх даних? Чи не витечуть всі дані всіх резервістів страни, воюючої страни в рашку? Я не розумію. І це питання мене хвилює. Я вважаю, що Міністерство оборони повинно зараз дати роз'яснення для людей, що реєструють там свої дані, хто создавав Резерв Плюс, хто відповідає за безпеку Резерв Плюс, тому що там дають всі дані всі військовозобов'язані країни. Окреме питання. Второе питання. Якщо зараз не пройдете там ви з класичними методами, не обновите свої дані в ТЦК, то вас будуть штрафувати. Спершу це від 17, по-моєму, до 25 тисяч гривень прийде штраф. Как будет работать цей механізм? Вас оштрафували, ви навіть про то не знали. Вам прийшло повідомлення або не прийшло, що вас оштрафували, ну, там, на 20 тисяч гривень. Після цього включається государственная машина. Исполнительная служба арестовывает все ваши счета за штраф, за непогашенный, а забирают у вас в каком-нибудь рубеже, тормозит машину, у вас висаджують з машини, забирають машину. Вони це робили навіть за комунальні платежі, які просрочені, ви ж розумієте. А тут включається стандартна машина, репресивний апарат. Тому зараз почнуть всі відчувати на собі цю історію. А потім ще ТЦКшники будуть, по-моєму, по 210 КУАП составлять на вас адмінпротоколи. Вас будут, ну, то есть ваша жизнь превратится в небывалые проблемы.
Що потрібно зараз зробити для того, аби цих проблем уникнути? Чи фактично нічого, оскільки є механізми, завдяки яких можна було б апелювати до людей і казати: слухайте, хлопці, це все добре, те, що ви пропонуєте, але є великі проблеми, а ці проблеми можуть перерости у ще більші проблеми, якщо ми зараз не вирішимо ось цю ситуацію. Це взагалі зараз реально в воюючій країні чи ні?
На жаль, в нашій країні так і не вдалося владі консолідувати общество для того, щоб воно розуміло необхідність служити та захищати країну. Не вдалося. Ані своїм прикладом, ані своїми діями, ані систематичними скандалами про якісь корупційні там фальсифікаційні проблеми. Ну, не вдалося. Давайте фіксувати факт. Станом на 2,5 роки війни наше суспільство не консолідовано.
Всі, хто був краще, вони вже втомилися, і це реально. У нас всі, багато хто зі мною прийшов з перших днів, вони вже втомилися за 2,5 роки постійно де-то перебувати на різних лініях фронту. А всі інші кажуть, ну, ситуація, ну що там, хто не воює, я не воюю, і все. От не вдалося консолідувати общество. Тобто це загальна проблема. Якщо ми будемо працювати комплексно, от починаючи від створення оцих, от, як я сказав, там, новітні армії, куди захотять іти люди, якщо ми не будемо комплексно показувати, прикладом не буде влада показувати, що це треба робити, поки умовний Іван Баканов не окажеться на лінії фронту як командир взводу розвідки, нічого не буде. Ну, ми не зможемо просто з-під палки всіх заганяти. Ми перетворюємося на Северну Корею, якщо ми будемо дійсно отак от продовжувати все робити. Наша країна не зможе патріотично бути налаштована, поки у нас не буде от такої консолідації суспільства. Заганяння, виконування тупоголових планів, які ставлять ТЦКшникам, я їх теж можу поняти, ТЦКшників. Їм приносять план, вам треба мобілізувати в день там 100 чоловік. Где им ходить мобилизовать? Они тупо выполняют, как раньше то в милиции был ППС, вот эти, знаете, как сиди, я сам открою.
Да.
Они пошли загонять людей. Люди, естественно, сопротивляются. Мы же видим только по видео концовку, когда все кого-то бьют и загоняют. Когда все начинается, нам же никогда не показывают. ТЦКшники начинают разговор, пройдемте, а их посылают запипикать. И поэтому они начинаются драка. Нам показывают в конце только драку. Ну, нельзя так. Это неправильный подход.
Розумію, да, максимально про що ви, і емоції абсолютно зрозумілі. В завершенні про демобілізацію хочу з вами поговорити. Ви сказали про те, що хлопці втомились, і це зрозуміло, там з ділянки фронту на ділянку фронту і так далі. В цьому році взагалі демобілізація можлива, чи це виключно?
<laughs> А это самое главное на балово нашей страны. На всех військових кинули, просто кинули. І я розумію причину, тому що не на кого нас міняти. Но ніхто не розуміє, що люди втомилися. Тобто я вважаю, що демобілізація повинна бути прийнята в цьому році. Із логіки виходячи, із логіки, якщо ми логічно мислимо, то 2 місяці на підготовку, зараз 2 місяці на відновлення даних, 2 місяці на підготовку, через 4 місяці наша доблесна Верховна Рада повинна прийняти закон о демобілізації. Нехай цей закон о демобілізації буде прийнятий для тих, хто був у бойовому розпорядженні, тобі ж не штабних, а бойових, там 2 роки, 1,5 роки в боях. Це дуже важко, якщо ти вижив 1,5 роки в боях загальна ПБРки.
Все, дембель. Я вас впевнюю в тому, що процентів 40-50 після того, як їм скажуть дембель, залишиться на службі. По-перше, спробуй зараз в країні знайти роботу, там, де платять хоча б там від 50 тисяч, її немає. Просто ти будеш жебракувати, немає роботи. По-друге, люди вже втягнулись, є побратимства, є колективи, і вони вже працюють. То навіть після дембеля, я запевняю, що уйде половина. І то з цієї половини потім процентів 20 скажуть, можна ми повернемось, тому що вони себе не знайдуть на цивільному житті і не знайдуть зарплату. А тут зараз піднімають зарплати, буде там до 200 тисяч на лінії фронту. Це серйозні гроші. І люди готові, тому що в них сім'ї. Так що це просто наша влада боїться. Боїться того, що всі збігуть. Ні, такого не буде. 50% втомились уйдуть, але 50% залишиться.
Ви знаєте, пане Денисе, ми з вами проводили спільні ефіри в мирний час на різних майданчиках, телеканалах, воєнний час, от тепер на Ютубі. І я можу сказати, що це, напевно, одне з найкращих наших з вами спільних інтерв'ю, тому що це інший погляд, це емоції, це абсолютно справедливі зауваження і от істина, яку я почув і почують наші глядачі. Спасибі величезне, бережіть себе, будь ласка, хлопцям вітання передавайте. Да, на все добре. Сподіваюся, що будете знаходити для нас час частіше і завітати до нас на ганьок, як то кажуть. Дякую.
Дякую. І вам дякую за запрошення. Гарного дня.